А це мій коктейль. Сьогодні у мене розвантажувальний день на коктейлях Deli Delicious. Вони дуже смачні. Бачите, який малиновий сьогодні. Взагалі є смаки: малиновий, шоколадний, манго з апельсином, ще є ванільний, такий нейтральний. Чим корисний? Тому що вони мають саме цінне — це колаген, три види білка, амінокислоти, все, що необхідно. Тому дуже легко переносити розвантажувальний день. Організм отримує все необхідне, і ти собі легко, спокійно, сніданок, обід, вечерю на коктейлях можна скинути вагу до 700 грам. Ну і ясно, що у мене ще є тарілочка здоров'я, тому що я проходжу другий етап, таку програму «Здоровий кишечник». І мій день починається гарно.